Так, мої хлопчики, так, дівчатка. Наряди в нас міняються тако, знаєте, посекундно. Утром встала в одному, в обід пішла е, на двір в другому. Ну, вже понятно, що коли вже пішла, прийняла, налякала ці волосики водичкою, налякала себе водою, вже можна нарядитися гарненько. Так, мої дівчатка, оцей світерочок, це я брала у наших хлопчиків на привозі. У мене є і розовий, і коричневий, і білий. Дівулечки, значить, на мені це не ласіни, а колготи. До речі, е, я вам сьогодні виставлю ці ролики, де я їх брала, тому що я замовляла їх у дівчатки. Ішли вони до мене два дня, дівчатки, і це у мене елічка, але мені спокійно треба було брати емочку, тому що вони на мені свободні. Я взяла не одну пару, я взяла декілька пар собі, тому що, по-перше, вони удобні, вони йдуть, як знаєте, колготи ласіни, тут то шов. І для мене дуже надійно, щоб вони утягували наш животик. Животик вони утягують, і, пожалуйста, футболочку оділа, світерочок оділа. Так, мої красотулечки, шубки обирали, обирали і обрали цю. Вона мені дуже до вподоби, вона мені дуже личить. Длинна в пол, з поясочком. Був перший колір, був вторий. Ви знаєте, в коричневому кольорі в мене є три полушубка, такі коротенькі, вони йдуть у мене именно коричневі. Я думаю, що цей цвіт такий, знаєте, необичний. І вона мені дуже личить, да, мої хороші? Зараз я ще озую каблучок. І де ти, Світулечка, зібралась? А де зібралась? Ні, для початку ми зробимо з вами запитання-відповіді, а потім я йду в гості. Іду в гості. Ну, дівчатка, ну ми ж, розумієте, чувствуємо себе. Утром проснулася, да, в пом'ятій футболці. На двір вийшла ласіни футболочка. А вже коли ми собі такого, знаєте, зробили якусь прическу, накрасили губки, оділи шубку, все, вже почуваємо себе по-другому, да? І що, дівчатка? Красиво? Ну, красиво. Дорого багато. Я завжди казала, шуба дорого багато. Дівчатка, такі шубки ми можемо купити у нашої Світулечки, да? Вони є на вибір, по розміру, які ви хочете. Хоч і говорять, шуба, ну, як дівчинка вчора написала мені, це вже прошлый век, дівчатка. Хай він буде хоч і позапрошлый век, якщо воно мені нравится, то воно мені нравится. Я ніколи не слідю за модою. Шуба — це є класика. Гострий носочок, каблучок, длинна шубка, білий світерок, накрашені губки, он до ще білу заколочку цепила, і що? І що, воно не красиво? Да красиво, дівчатки. Шуба є шуба, понімаєте? Я завжди це хочу сказати, що це удобно, комфортно, дорого, багато. Я не знаю, мех ніколи в житті він не вийде з моди, дівчатка. У мене є і полушубки, у мене є все. І у мене є ще голуба норочка, вона йде длинна в пол жилетка, теж вона є. Але, мої хорошенькі, жилетка жилеткою, полушубки полушубками. А от така красота, вона красота. Так що, Світуля, ти угодила.
Так, мої дівчатка, ну вже на світу покажу ближче. Дівчатки, ну, вибор жилеточки був такий. Шубки. Або коричнева, або така. Я навіть цвіт цей забула, як він називається. Ну, такий він модний, дорого багато, сюди я хочу сказати. Дівчатка, я хочу вам сказати, що би не говорили, що шуби вони це вже прошлий вік, як мені написали. Я хочу вам сказати, що це завжди є класика. Так само, як і ботиночки, дівчатка. Блискучі, на каблучку, гострий носочок. Мені подобається. Мені саме головне, щоб мені було і комфортно, і удобно. Так що, мої красуні, отака у мене цибулинка і от таку красиву шубку ми можемо купити у нашої Світулі. Вибор дуже великий, дівчатка, вони є в розмірах. От ви знаєте, я захотіла именно длинну в пол. Високий каблучок озула. М? Дівчатки, красиво, скажіть. Ззаді вона йде на цьому. Волосики розпустила. І так, дівчатки, що б ви не казали, що б ви не говорили, а це є завжди мода. Так що, мої красунечки, утром був, пом'я... утром була пом'ята футболка, в обід були лосіни з носком, а увечері шубка, накрашені губки, помита головочка. Ви знаєте, дівчатка, от ми завжди себе почуваємо по-разному, да? Дома ми одні, а якщо ми десь йдемо в гості, ми взагалі з вами другі. От зараз, допустим, да, на мені макіяжа практично немає. Я чуть-чуть намастила кремчиком личко, чуть добавила тоналки, до речі, навіть не мастила румяна. Очки навіть не підкрашувала, просто обесцвечена помадка. Заклала волосики, він ще трошки влажненький. І все, мої хорошенькі. Світерочок під шийку оділа, шубку оділа, дівчатки. Ну, шуба є шуба. Що б ви мені не казали, я це завжди буду повторяти. Я не знаю, мені подобається. Звісно, що мільйон людей, мільйон мнений. Хтось любить, допустимо, от курточки, там пальта, плащі. А я люблю шуби, жилетки. Та я взагалі все люблю. Ну що, не красуні, ви теж у мене все любите? Тоже. Так що гарного всім вечора. Так що, мої красуні, світерочок це на нашому привозі. Обалденно класний. Він у мене є такий коричневий, є розовий. Е, колготи, дівчатки, колготи лосіни. Я вам сьогодні покажу, де я взяла. Е, ботиночки я теж брала у Ланкоті, дівчатки. Шубка у Ланкоті. Волоси Настя, брови Юра, ресницы Іра. <laughs> Нормально? Вся своя. Вся. Що у вас є натуральне? Що в мене є натуральне? Попа натуральна, ножки натуральні, руки натуральні. І більше нічого. Ну, зато я, що у вас є своє, все своє. Губки підкачала, бровки набила, реснички наростила, волосики всипила. Красуня, красуня, дівчатка, красуня. Одним словом, дівчатки, знаєте, що я вам хочу сказати? Себе потрібно трошки любити. Поки ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить. Що б ми не в'їли, що У нас зараз фотосесія. Даша говорить, давайте з баранчиком. Це ж, як ти сказала, модно зараз?
Е, це як там, Рустик чи що?
Не знаю. Повертається стадо баранчиків до нас, <laughs> покажи їх.
<laughs> Вони до нас прийшли про.
Я представляю, якщо зараз ті баранчики між мною, <laughs> між цією шубою і понесли, вони дійсно сюди йдуть. Так що фотосесія, якщо баранчик підійде, фотосесія теж буде з ними. Я хочу вам сказати, над обривом стою, думаю, господи, хоч би не подув би той вітер, та й мене не знесло, тому що я ж така передочка. Я думаю, що баранчики, ні, ну я прям чую, що вони мене пішли. Дійсно красиво. І у нас сьогодні фотосесія. Фотосесія, тому що, дівчатки, ви знаєте, це моє саме любиме хобі. Я люблю фотосіруватися.
З баранчиками.
З баранчиками. Зараз баранчика йдуть сюди. Або ми йдемо до ми до них. А що робити?
Зараз підемо.
Йдемо ми до них, хоч якось ззаді стану. Ну а що робити? Я тобі кажу, йдемо до баранчиків. Йдемо. Ти вже фотографуєш?
Так, по чуть-чуть. Ні, а вон ще кози, дивіться, дерево їдять.
Дивись, щоб вони зараз ті кози не підхватили.
Вы идите сюда, держите ветка, они будут вам, вы снимаете приятно.
А, можна, да? Вони не кусаються?
Они не будут кусать.
Вони не кусаються, значить.
Я могу кусать.
А, хорошо.
Ага. Що треба робити, ветку?
Я буду далеко.
Я вам дякую велике.
Ну, їдемо на трактор.
Дякую.
Здоров.
Спасибо. Я хочу ще корову <laughs> предлагали подоїти.
Приходите, я постоянно здесь.
Спасибо вам велике.
Спасибо.
Даже, даже не предполагала, даже не предполагала. Їхали і йшли козулі. <laughs> Нате, нате, ні, ну воно круто.
Ти там ще вівці є.
А?
Вівці є.
Ти що, до вівці йдемо? Там уже і на тракторі предлагали.
Ні, головне, що у вас чоботи сюди підходять дуже хорошо.
Чого?
Туфельки такі зі стразами, з каблучком.
М. То почнемо з того, що я вся ще блискуча.
По полям ходить.
Ну і що? Чи ж я хочу сказати вам дійсно, дівчатка, бачите, багато говорить, да? От, говорить, от ти село, ти село. Дівчатка, ну і що, що я село? Ну, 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 ну і що, що я село? То я ж шикарне село. Дивіться, як такі дівчатка з села приїжджають, прикрашають наше місце, а, дівчатка мої. Ну, цього ніколи не треба соромитися, що ви з села. Наоборот, гордиться. Гордиться тим, що ви приїхали з села, що ви приїхали в велике місто, що ви щось добили, що ви працюєте, понімаєте? Ну, я вважаю, що неважливо, чи село, чи город. Саме головне, що ми люди. І люди з великої букви. Всім гарного дня, чудового настрою. Контент тут шикарний. Да, клас. Ні, у селі у мами корови були, корови дою, вмію доїти по-всякому. І так руками, і так.
А я
Ну, а козулі, козочок у нас не було. Хоча у нас в селі люди держали кози.
Не, козы легче, чем корова.
Легче, да? А це ваші всі, да?
М. Пока да.
Вони такі ухожені, красиві.
Пока.
Да.
Правда. От багато залежить від хазяїна, правда. У мене мама теж, перед тим, як сідати коровку доїти, вона...
Тяжело, тяжело, да.
Тяжко, звісно, тяжко. Ви знаєте, звісно, тяжко.
Никуда не можешь. двадцать четыре часа с ними, да?
Лилечка.
Я вам дуже дякую.
А ви можете ка?
Получається, село може виїхати з з людини, а кози не вийдуть нікуди. Так що, мої хороші. І тут я знайшла своє село, своє рідне село. Ну, я казала вам, що дівчина з села, собачка моя, ой, ти моя халюся, да. Ти моя халюся. Я люблю вас дуже. Я вас теж всіх дуже-дуже люблю, моя ріднулечка. Такі вони хороші, одним словом, мої хороші, що ми? З козульками побувала. Да, як то кажуть, село є село. Да? От вам красиве село в розкошному городі. Оце село і украшає це місто, понімаєте? Козульки.
Не, подивіться, яка краса у нас вообще в країні, да?
Та я дивлюся. Ти дивись, який козуль мене обкружила. Де і дяка, сятирка моя сіла коло мене.
Умеешь доить, да?
Е, корови вміють доїти, да. Ну в селі у мами були.
Давай, давай я ловлю вам белечка, вы попробуйте коз доить.
О, предлагають фотосесію на тракторі вже.
А.
Слухайте, я точно в селі, я вам кажу. Предлагають на тракторі. Я вам казала, що село є село, да? Село, отак і є, дівчатка.
Давайте.
Що, доїти?
Да, есть ведро?
Відра нема.
<laughs> Без ведра как бы.
Так, ну що, пошли.
Сказали, пастух сказав, що він кусається, кози не кусаються.
Не умеешь доить?
Доїти?
Да.
Корови вміють доїти.
<laughs>
Да.
В селі корови у мами доїла, бара... козочок ні.
У меня коров нету, я могу ловить барани, вы дои уже.
Так? Диви, давай,
А что делать?
О, клас.
давай.
На.
Все, я снимаю.
Давай.
<laughs>
Йдемо до баранчиків.
Мені.
Собачка, чого ти так дивишся на нас? Вона, Дашка, вона втекла. Все-таки я хочу фотосесію з баранчиками. Я сняла шубу.
Вони від нас тікають.
Вони від нас тікають.
<laughs>
Вони йшли спочатку до нас, потім від нас. <laughs> Йдемо. Диви, який цей хорошенький біленький, прям мій личить під світерочок, да?
Да, да. Да.
Давай акуратненько до нього підходити сюди. Ну, я